А? Диви, я тобі ще щось тут положив.
Відеоотчет.
Диви, ти ж відіки мої дивишся? Ти знаєш, що це таке?
Конечно. Банка.
Це бомба. Я і коли на цьому ставав на блокпосту, а вони заглядають всередину, поняв? А вони думали, що це бомба.
Кусок F P V-шки.
Тут, коротше, інструкція.
Інструктаж, поняв.
Це я не знаю, що це дядя Юра положив сюди. А, це якісь ці, поняв?
Пере переходники.
Переходнички.
Да, да, да.
Ну це є такі, як, типу, як на F P V-шки, да, типу?
Угу.
О, а це взагалі, що тут пишеться? Оба! Читай. сімдесят сім ампер, дванадцять і шість вольт, Ліон дев'ятсот два, тобто один кіловат.
дванадцять вольт. Леон. Да нихуя себе.
Павербанк. Ну це не Шелудьківський, ти вже нас знімаєш, да? Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І хочу не забутися, хочу привітати сразу, бо ще забудуся маму Аллу Зінчук з днем народження і Надюшку Сергійову, в них сьогодні день народження.
Да, вітаємо.
Так що миру, здоров'я і добра від Шелудька, від справжніх хлопців. Бачите, він курортник, він приїхав на курорт, красавчик, на жнива.
На, на жнива.
Так що вилетів додому, заодно забрати тачку, тому що ми її поремонтували, для того, щоб можна було залітати на позиції, завозити, ну, неважно, на позиції, не на позиції, ну, коротше, да.
Завозить, да, всяку продукцію.
От, на драконі, я знаю, куди ти їздиш.
Mm.
Точно дружина, воно, бачите, стоїть. Зніми, засніми її, бо вона, вона їздить точно, він не на облядки, я тобі кажу, <laughs> серйозно, ти знаєш, да?
Да.
Так що, а Віктору Безсмертному я дякую за таку розробку, а Юрію Бугаєнку дякую за те, що він це воплощає в життя. От. А Анатолію Васильовичу за те, що організовує ці всі процеси. А небайдужим людям дякую за фінансову підтримку, тому що не було б фінансової підтримки, ми не могли б їх зробити. Знову ми зробили їх двадцять штук, двадцять одиниць, наче то херня, а один нам обходиться три з половиною тисячі гривень, але це понти для приїжджих.
Ну да.
Однокіловатний павербанк. І хлопчина мені писав, правда, є чер-, е, не сталевий кордон, але погранці вони.
Угу.
О, то казав, неділю заряджали все. Ну там рації, шмації, коротше.
Ну, рації, то ноути, якісь планшети.
Тобто їх хватає. Але заряджається від автомобільний заряд. Ну, саме краще.
Ну, то таке.
Тобто швидше, я думаю, що в кожному підрозділі є. Так що від Шелудька.
Та є, є хватає.
І дякуємо ще ко-, ко-, компанії Goodwill, це благодійний фонд. Е, чому? Тому що вони нам надають акумулятори, а ми їм за ці акумулятори повинні зробити теж павербанки, тільки з їхніх матеріалів повністю.
Угу.
Все, держи.
Все, дякую.
Так що жду від тебе ще, бач, лис. Це позивний не лис, ні?
Лис. Ні, це в мене побратима позивний Фокс.
Ну, бач, Фокс, ну я ж чув тільки, що у нас така історія була.
Ну да.
А також мені прийшла посилка ось від одної доброї людини, я думаю, ті, хто відео дивляться, я думаю, такі павербанки, як Саня каже, це штука така, як розходник, і вона дуже-дуже важлива.
А вона вкинув собі рюкзачок, да вона і є.
Так що не відпущу його з пустими руками, він прилетів додому. Це мій підписник, кстати, він не в період війни підписався, він свиновод і зовсім не аматор.
Та ні, давно вже, да.
І от така от, а то подруга холостяка. Воно. <laughs> Хто знає холостяка, бо люди мене буває питають, ну не знаю, ну то подруга холостяка. У нього не тільки ти подруга, потім вже Мар'янина кума подруга, потім вже вона йому торгувала там на цьому копчониками, там всякими разними. Так що, а також хочу подякувати продкомплексу Романі і Оксані Ціпко, о, за те, що допомагають нам ремонтувати автомобілі, а також дякую Сергію Василенку, нашому електрику з великою головою. <laughs> Не в тому плані, що вона така здорова, а в тому плані, що правильно поставлений діагноз і правильно поставлені задачі, і ми вже їх воплотили в життя. Тому що зробили ми твою топлю, а твою топлю взагалі не зробили.
Да, конь. Гав, гавкнула.
Її нам назад прислали в такому кульку, і щоб ти розумів, у Києві за ремонт топлівної зарядили тридцять вісім тисяч гривень, це без форсунок. Але дякуючи Сергію Василенку, він дав номер телефону.
Нормально.
Бляха, забув, як Мазінки, якось село називається. Ні, Мазінки це десь тут, а колись там теж десь з тої сторони щось типу такого є село. І хлопці також реставрують топливну. Ну, вони десь там відправляють плунжера в одне місце, але вже тут вони все остальне, в них є стенди, да.
Угу. Самі собирають, да?
І дякуючи їм ми зробили, потім у нас ще була одна топлівна. От, і за сто. Ми поставили, машину поїхала, полетіла до дев'яноста, як ракета. Ми ще перекидаєш там на один зуб, робиш раніше, взагалі ракета. Але, сука, більше ста не їхала.
От цікаво.
Отсікали і все. А потім ми притягнули, може бачив, з третьої машини, у нас є Pajero Sport, який називається Аматор. Тоже ми ту машину передавали е, Василю Бурдейному, теж блогер, свиновод Аматор.
Угу.
Він зараз е, вже вдома. Е, він також був в АТО. Ти ж теж був в АТО?
Да, да.
От. Трошки заробив коштів, займу, почав займатися домашнім господарством, ще й, ще й Ютуб відкрив, так як Шелудько, ну а потім війна, він пішов. Він був в сталевому кордоні. І вони були в Бахмуті, і ми тоді, це була третя машина, це був Аматор, Pajero Sport. І так сталося, що дзвонить і Серега, приїдь забери, бо нема, він нікому, ну, ну і до нього теж треба подивитися, але ми відправили на нього е, турбінку, то вона зараз з Аматора стоїть у тебе.
Угу.
І Серега каже: Василенко, давайте так, ставимо туди, перепровіряємо ще розмітки, ставимо туди, якщо не поїде, так будемо щось думати. І поставили з Аматора топливну, ребята.
І поїхав.
Ну, я думаю, що ну, попробуй заводиться вона <laughs> чи ні.
Та должна.
Оця машина, хто пам'ятає, Валера Хохола, це мій ютубовський брат, який був у сто тринадцятій бригаді. Поки в нього стан здоров'я дозволяв, він е, їздив на такій машині. А потім він вже перевівся, перевели його на легшу роботу, йому треба була менша машинка. І тут мені Саня дзвонить, каже, треба пікап.
Працює.
Я кажу, і каже, у нас є, не пам'ятаю, чотири тисячі, да? Я кажу, купіть йому цього за чотири тисячі, заберіть пікапа.
Чотири, чотири.
І виходить, тут був у нас ем, Як це називається? Туксон на автоматі, який замовив хлопчина з третьої О Ш Б, е, замовив у Віталіка, і дружина тоді пригнала сюди, але він його так і не забрав. І вийшло, що Саня купив Валерії того Туксона, а забрали цю Ельку. Реально Елька була класнюча, в неї був пробіг на время передачі Валерії, там навіть не було сто міль. На сьогоднішній день, звісно, трошки більше, але там за сто, да, десь?
Ну, сто вісімнадцять чи сто сімнадцять.
сто вісімнадцять, там, да.
Ну, трошки вона поїздила, вона попрацювала.
Але їде вона, от вже поставили цю коблю, ну, звісно, ракета петарда. Так що машина також з великою історією, так само, як воно стоїть машина. Засніми, е, покажи Назарі цю машину. Ця машина була дев'ята. Ще один свиновод аматор, це Руслан Кравченко, Лубни. Хто дивиться мій канал, вони колись приїжджали, ми ще на е, поштовому у Сереги купували поросят йому на розвід, він з дружиною приїжджав. Потім в мене брали кабана. І зараз дружина і займається поросятами, та й він займається. Там теж сталася така ситуація. Це машина тридцять два, вона пройшла і Торець, і Покровський напрямок. І так сталося, як Серега теж, приїдь забери. Хлопці поїхали, забрали. Е, вона грілася, ми поміняли радіатор, поміняли помпу, поміняли масла, фільтра, зробили ходовку. Навіть цю херню хлопці на розборці взяв, подкрилка цього, так що дякую, розборка міста Переяслав. І Русик мені дзвонить та пару днів назад і каже: Серега, а ти нікому не дав Ельку нашу? Хоч ми її там, ну, у нас був общий збір. Я кажу, ні, тільки кажу, а що? А, підвісний ще міняв, бо Олегу дав, щоб цю штуку поміняв, а ти дихай, підвісний розсипався.
Mm.
Поміняли новий подвісний, от.
Буває.
І машина вже в повній бойовій готовності, і Русик дзвонить, я кажу, ні, він каже, а можеш там хлопці з тридцятої бригади, ну там той морська піхота, знаєш. Каже, в них взагалі там розбили, нема нічого. Що, говно вопрос. Хай приїжджають. Так людину зараз командир відпустить так само на якийсь один день, як його, щоб забрав машину і заодно е, побачив свою дружину і своїх дітей, і може теж занесе зерно. Да, молотиться, так що, так що, друзі, якось так.
Да, да, да.
Так що робить як чаєчка.
Та робить вообще бомба.
О, от на мене Серега, у мене немає, у мене таких коліс.
Шепче.
Ну я думаю, що ми...
А то ми розберемося.
Зараз я трохи розрулюся з цією ситуацією, поки мене тут шпілять з різних сторін. Багато чого є поза кадром. Реально, хе, те, що було там вночі е, і на даний момент, трошки печально, але ми будемо рухатися далі.
Да, є, є, блядь, долбойоби вони всіх війна убила.
І дякуючи хлопцям, у мене дуже класна і велика підтримка адекватних, нормальних військових. Так що лети додому,
Гусяра. Поїду, зараз тюкується.
вечеря з жінкою, ага, тюкуйтеся з жінкою, да.
Зараз тюкується, а потім вже будемо вечеряти.
Так що, ну якось так.
<laughs> Да. Слава Україні!
Героям слава.
Розкажи людям, чуєш, поза кадром, що ми тут балакали. Для того, щоб не переживати сильно за чоловіка, да? Щоб голову не, ну, постійно. Вона завела свиней і завела їх стільки, що це просто капець, да? І каже, три свиноматки, три прикола, да?
Да.
Сама, сама, каже, спокійно не живу, шелудьку не даю, ще й чоловіка задрачую, да? Я колись, помниш, знімав відео, може, помниш, їздив по, смер... по сперму, ще хер зна куди там, от, під Переяслав, і став серед поля, ждав там. Я кажу, лікарство від депресняка – це свинарство. Коли є, коли є проблеми, правильно, таке заведіть свиней.
Да, да, да.
О, тому що не все воно так гладко, це тільки в деяких там у бідолах, або в деяких все гладко, все нормально, проблем у нас не.
Гладко, як дивишся десь на когось і думаєш, ніхуя собі, тоді гладко.
Да, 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 да.
А коли сам вникаєш в цю всю систему, ой, блядь, ніхуя воно не
Я стільки над ними от,
Да, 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 є такі
гладко.
от, от плакала над ними, що я кричала, не хочу ні єдиного дня.
моменти. Лучше плач за свиньми. Все нормально. Так що все нормально. Машинка прогріта, на дворі мінус двадцять чотири, да?
Ну да.
Все покр... Ти на які їдеш? На ті чи на ті? На свої?
Ні, я на місці да.
Да, на Міцубісі?
Це ж тут.
А це що, не, а не Міцубісі?
А, це теж ж, да. Я забула, яка вона. <laughs> Теж.
Міцубісі хоче пісі, да? Так що, так що заводьте хазяйство.
Ні-ні-ні, я на автоматі.
І тоді просто, коли людина сидить, просто сидить, то вона, ну, в неї дурні мислі лізуть в голову.
Скучно жити не буде.
А так їй нема коли в гору пернуть. Там свині, там город, там воно бур'ян поліз у пшениці. Треба було десикацію робити, да? А що, рюкзак на плечі дай погнала, а що робити? Холостяк же не схотів, да?
Там по сої пройоби пошли, треба з оприскувачем побігати, блядь, там.
Є трошки? О, так. Так що так. Так що так йому буде кіно. Все, свині то святе. Всім миру, здоров'я і добра. З вами були свиноводи-аматори. Коротше, всім пока.
Капа.
Прийшов якийсь босяк і копає у мене картоплю. Що ми тут маємо? А ну, заділай відос. <laughs> Оце тобі картопля, да? Нормально?
Суперово.
І це картопля рання. Написано Рів'єра. Але на повічкам нічого вам сказати не можу, але бачив я картоплю у Києві біля ларька. Так вона точно така сама була. Одна кругленька така, одна довгенька. Так що я не знаю. Це ми тут зараз викопуємо ось з краєчку. Ось тут, бо воно у нас затаптується. Тут влаги просто капець. О. Але є трохи, да? Не багато, але це точно тут ненормальна картопля. Хоч в цьому році, я думаю, картопля у нас в Київській області буде картопля. Земля, звісно, класна, да? Так що приїхала дитина до мене тут. Ну це не Серега, хтось другий. Бо в мене вона не одна. Копався картоплю. О. Та там херово, давай я цього, давай. Ось все, диви. Давай цього куща. Так що о. А ну. Зацінденимо.
Уже воно вилазить, диви, сюди яка, а? А? Є? Є чи нема? Бадилля є, картоплі нема, чи що? А де воно ділося?
Не попали.
Не попали? Та ну, диви, яке бадилля було, братан.
Ось воно.
А, ось воно. А, все вона, друзяки, ось все. А ну, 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 тянемо, тянемо, тянемо. А ну, а ну. Є? Ну, небагато, ну є. Але така чистенька, гарненька, да?
Угу.
Я Шелудько вже цієї картоплі задовбав вже всіх. Ось все ще є. І в Саньки класна картопля. Ось і земля класнюча, да? Диви, хоч коники ліпи, дивіться, а? По красоті. Копай, копай, бо перейде твоя Маруська із цього, то будуть нам вирвані годи. Ти яку маленьку любиш чи велику?
Піде все підряд.
Та ми скільки? Три куща викопали, в принципі. Ну, три куща, диви, хоч хреновенька, да, але теж непогано. Ну, пойдуть. Ну так. Я люблю теж невелику, мені ця вона. Як вода. Давай цього тут десь бабахнемо. Та воно просто там отож, ось ще одна. Ось цього докопати. Воно тут теж Шелудько понасаджував, що попало, коротше. Воно стару викопало. Де скільки цих тиканок? М? Ну, без картоплі не будемо, братан. Хватає всім. О, що взяв, поприкопував назад. Щось вона якась непонятна твоя картопля. Таке бадилля є, картоплі нема. Ну. Тут написано Рів'єра, бачиш?
Все воно.
Є? Знайшов? Прикопано. Е, збоку бадилля справа, а картопля зліва. Та є трохи. Небагато, але є. Диви.
Воно просто з бадилям повикидав.
Диви, ось все є.
Чуєш, я кажу, ти просто з бадилям повикидав.
Хм. Да?
Ну да. Де тут?
Та є щось ось тут. Тамочки, тамочки. Ну, туди-сюди, да й корзинка. Але чистенька, да й гарненька. Одна кругла, бачите? Одна довга. О, так що я не можу понять. Є?
Глянь. Яка красота.
Да. Пісюнчики висять воно.
Ну,
Ну так. Що там є, все ще диви. Три, воно, чотири. Сказав, не знімай, мене тільки картоплю показував. От так от історія.
все, мені хватить.
Люблю я копати картоплю. Як наче, що там воно в той раз буде? Ми все скоро будемо копати лимонку. От. Пробний коп у нас буде, воно лимоночка. Все буде чинчинарьомочка. Ось така історія. Так що відпустили. А я думаю, що тут буде лимоночка. Бач, навіть зверху є маленька ось. Не хочу, я хочу інтригу, інтригу, інтригу.
Так що відпустили машинку і накопали синульки ще одному картопельки.